Доброго ранку, з вами сніданок вихідний, неділя, і це той день, коли ми говоримо про затишок в оселі, про феншуй, про те, про те, як правильно все обладнати в своїх оселях, щоб там було максимально комфортно. Якщо минулого тижня ми говорили про спальню, головну кімнату нашої оселі, то сьогодні ми перейдемо вже е, трішки е, по сторонам. Це буде у нас інші кімнати. Е, наш експерт з нами вже в студії, Давид Векуа. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Е, розказуйте, як правильно нам, е, от ми коли заходимо в будинок е, чи в квартиру, ми потрапляємо в коридор. То давайте поговоримо в першу чергу про цю кімнату, якою вона має бути, бо вона все ж таки зустрічає нас і зустрічає наших гостей.
І яке значення вона взагалі має в оселі?
Ми зараз зі всім цим розберемося. От дивіться, ми заходимо. Давайте ментальний експеримент. Е, дім або квартира таких заможніх людей. Так?
Так.
Відкриваються двері. Двері які? Маленькі, великі, масивні.
Великий.
Величезні, масивні.
Величезні. Так. Заходимо всередину. Що ви там перше бачите?
Кота.
Кота.
Та?
Добре. А простір? Давайте про простір.
Величезний, зазвичай великий простір, так.
Великий простір, зразу широкий.
Великий, величезний простір. Добре. Тепер беремо палаци. Палаци царів, королів.
Не була.
Ну, ні, ну як це?
Ну, із мультиків згадай.
Мар'їнський палац там і всі інакші. Ми ж були. Вони всі побудовані на всій планеті за одним принципом.
Ну теж простір великий.
Сходи одразу десь там починаються.
Тобто площа, фонтани, так?
Угу.
Угу.
Сходи, двері. Ти заходиш, хол, після холу ще хол, ще і десь там в кінці, там сидить на троні чи цар, так він, чи король.
Він.
От бачите, ви тисячу разів все, все це бачили, але не побачили жодного разу головного принципу. Тобто для прибутку, для збільшення прибутку коридор, вхід або вітальня, це все через е, кому, має бути велика, має бути простора, має бути світла.
Угу.
Чому? Тому що це куди входить енергія в квартиру.
Тобто перший висновок, якщо ви хочете, щоб оселя була заможня, родовита, плодовита, то мають бути великі двері, впускати простір і великий простір.
Ну, це...
Ну і великі вікна, наскільки я
Запам'ятали.
Ну,
розумію, тому що має бути багато світла, правильно ж?
Тут ми маємо казати про яку з кімнат. Наприклад, ми минулого разу розповідали, я розповідав про спальню, і там має бути більш затишно. Там потрібно накопичувати енергію. А на вході ми маємо максимально широко е, прийняти цю енергію у наш дім.
ну, я, може, ви висловлю непопулярну думку, але е, в мене В квартирі в- немає вікон в коридорі.
Саня щось засумував.
І, в принципі, в, в квартирах е, класичних це досить маленький простір. Він побудований таким маленьким, щоб ти... е, Це ж не житлова, житлове приміщення, ти його проскакуєш. Але я розумію, що я заходжу і воно мене трошки стискає. От як перетворити цю маленьку кімнату в е, простір, який буде запускати для енергії?
Для енергії.
Ну, дивіться, наприклад, десь падають горіхи, так? І ви можете їх назбирати. Приходите за такою маленькою сумочкою. Збираєте і кажете, як мені тут багато зібрати? А я кажу, приходь з великою сумкою і збирай, скільки тобі треба. Це фундаментальне питання, тобто фізична форма, вона вміщує якусь певну кількість енергії. Це перше. Якщо вже ми виходимо з того, що ну, є, є, є як є, так, і ми не можемо там відразу змінити, то ми маємо додати, тобто вхід і енергія, яка заходить, це має бути енергія ян.
Спроєктовано так. Так.
Тобто енергія руху, енергія швидкості, і ми маємо зробити цей простір максимально світлим. Якщо це е, приватний будинок, то там можуть бути е, вікна, і їх краще робити великими.
Так.
Якщо це квартира, то краще зробити максимально яскраве світло.
Угу.
Е, це має бути мінімум меблів, тобто мінімум е, заставлено простору, щоб там було куди зайти. Тобто, якщо ще й меблі поставити, і куртки повісити, знаєте, як буває в деяких квартирах, то там ця енергія, вона як вона заходить і відразу починає так, і вона там ну, в, в цих просторах просто зникає.
Так, так. Зупиняється.
От.
А як ви ставитесь до того, що ставлять в коридорах зелень і такі, знаєте, як, е, ну це ж теж феншуйні історії, такі жабенята з копієчками і з водичкою, яка лється, то теж начебто до достатку. Я таке бачила, як ви до цього ставитесь?
І підкову прибивають ще.
Так, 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 так.
Варіант.
От давайте розділимо. Тобто рослини – це у нас е, живі істоти, і це з точки зору феншуй дуже добре. Але ми маємо зрозуміти, які саме рослини. Рослини зі стовбуром і з, які ростуть вверх.
Угу.
Це і буде енергія ян. Е, рослини, які плетуться і, і якби вниз, це енергія інь, вона спускається.
Угу.
Наприклад, плющі, е, їх дуже часто використовують, ну, в якихось таких приміщеннях, е, там, де приходять люди і постійно е, там багато негативної енергії, бо плющі з'їдають енергію, і в спальнях плющі вже не можна використовувати. А, наприклад, в таких можна. Тобто, давайте, для коридору рослини зі стовбуром, рослини, які ростуть вверх і підіймають рівень енергії ще вище. Плюс світло, плюс максимальна чистота. Коридор максимально має бути чистим, тому що сміття, бруд – це якраз погіршує якість вхідної енергії.
А ще традиційно в коридорі дзеркало.
Без цього взагалі важко уявити коридор, бо ми всі виходимо на вулицю, хочемо подивитися, е, щоб не йти кудись в кімнату. Чи є е, нюанси, куди це дзеркало важливо повісити? Враховуючи, от, по суті, коридор – це три стіни, дв- дві стіни і двері, як на мене. Тобто у нас не так багато тут ще варіантів.
Давайте я відповім спочатку про підкови і про, і, і про жаб.
А, підкову. Вибач, Ігор, підкову, бо ти хотів підкову.
Під, підкови, жаби і, і вся інакша історія. Що треба зрозуміти? Що всі оберіги, вони мають бути створені власноруч. От я, здається, ви минулого тижня е, робили мотанки, так, з Тамілою.
Мотанку робила, так.
Тобто оце буде оберіг сильний, тобто ця історія буде впливати. А якщо ви просто берете жабу якусь, ставите, це символ богині Луни, богині Чань-Е китайської, жаба.
Угу.
І в певному напрямку, який розраховується за датою народження людини, наприклад, там на заході, ставиться цей алтар, і там робляться, тобто це вже такі ритуальні речі, ну як у нас там ікони, а там от такі алтарі ставляться.
Угу.
І тоді це може хоч якось впливати. Але просто взяти, поставити, ну, наприклад, символ дерева, ви намалюєте дерево, картинку, так?
Угу.
От ви його бачите, у вас якесь відчуття виникає, але це ж не справжнє дерево.
Ну так.
А, ну тобто, якщо Ігор, як е, мій тато, пішов і попрацював ковалем і сам сковав цю підкову, то її варто вішати.
Якщо це буде з молитвами, може з заговором або з наміром якимось, тобто це і є, по суті, магія. Тобто ми внутрішній наш світ плюс фізичну дію, і у нас з'являється предмет з якоюсь запечатаною всередині силою.
Ось так. Будь-які оберіги ми маємо робити
Робити самі.
сто відсотків.
власноруч для того, щоб вони мали енергетичну цю цінність.
У мене ще <clears throat> таке питання. Е, Я, е, наприклад, комфортніше себе почуваю, коли заходжу в приміщення, от відразу заходжу в приміщення, воно овальне. Не прямокутне, от як більшість квартир.
То ти майбутній президент Сполучених Штатів овального кабінету, вибачте.
Ну, можливо. <laughs> Ну, можливо. Воно має значення взагалі, як от, якщо я будую будинок, наприклад, як формувати оцей якраз вхід в будинок, вхід в квартиру?
А, а вже ж форма має значення. От дивіться, ми сидимо на дивані.
Так.
Так? На такому дивані комфортно сидіти. Якщо б ми, наприклад, сиділи всі на окремих е, кріслах, ми б не відчували єдності такої. Правда? Ну що це таке? Всередині нас виникає відчуття в певному просторі. Виникає відчуття. А виникає відчуття, тобто формується певна енергія всередині нас.
Угу.
Правильно? Тобто простір формує енергію всередині нас.
Так.
І все впливає, і от різні форми, це треба досліджувати, розраховувати. Я, ну, навіть в мене є феншуй, будуються будинки зараз по моїм феншуй проектам. Тобто ми розраховуємо по датам народження і так далі. Тобто це дуже цікава і класна історія, і от я разом з архітекторами це роблю.
Твою овальну улюблену форму треба ще дослідити. <laughs> Таке таке.
Ні, ну, просто що в мене, в мене просто в будинку воно була така історія, що вона була прямокутна, а потім була така веранда кругла.
Так.
І ну, мені було комфортніше, коли ти заходиш на веранду. І в веранду просто зробили як е, перше приміщення, куди заходиш.
Бо зглажує всі кути, і тобі зразу стає затишніше.
Ну, не знаю, мені там комфортніше, просто комфортніше. От я себе
Пер...
Е, бо за
Пер...
відчуваю це.
Дзеркала, дзеркала.
дзеркала ми не відповіли так.
Давайте, дзеркала дуже важлива тема. Чому? Тому що дзеркала, вони е, енергію відштовхують від себе. І є декілька міфів е, щодо цього. Тобто дзеркало можна, наприклад, якщо у вас в під'їзді, там, ну, не дуже чистий під'їзд, чи такий будинок не, не, не дуже такий приємний, то дзеркало напроти вхідної двері вішати не тільки можна, але й потрібно.
Угу.
Тобто енергія заходить, і вона не дуже гарної якості, і ми її відштовхуємо назад. Навпаки, якщо там у вас все добре, все красиво, все чисто, то таку енергію краще запустити, і дзеркало потрібно вішати так, щоб е, двері е, не відображались в ньому.
Тобто, щоб енергія не відображалася в зеркало і не виходила,
М.
Не відбивалося.
грубо кажучи, не відбувалася, не відбувалася.
То ідеально повісити ззовні. Хай сусіди ходять, дивляться, і все відбувається від, від квартири одразу.
А, а ви смієтесь, але е, є такі так звані багуа-дзеркала. Тобто це в такому е, ну, професійному феншуй вони використовуються. Це така восьмикутна штучка з такими полосочками, ви бачили, і всередині дзеркальце. Ну, в таких феншуйних магазинах вони там поряд з жабами продаються.
Угу.
І їх вішають, а іноді навіть в стіну вбудовують всередину, щоб її не було видно, але воно там є.
Але воно працювало.
О, цікаво.
Ну і наостанок, вітальня – це така особлива кімната для українців, тому що традиційно в цій кімнаті завжди вішались ікони у православних. А, але у когось ікони, а в когось, можливо, будуть і, відповідно, ось такі оберіги. Можливо, там місце краще для таких е, символічних моментів і оберігів родинних. Що ви прокоментуєте?
Входи, вітальні, коридори – це там, де входить енергія. І зрозуміло, що нам потрібно захиститися від негативної енергії і підсилити позитивну енергію. Позитивну енергію в даному випадку це буде енергія багатства, процвітання, заробітків. Ми підсилюємо яскравим світлом, високими великими рослинами, чистотою і мінімум меблів.
Угу.
Для того, щоб захиститися від негативної енергії, ми можемо використовувати дзеркала, як ми сказали.
Угу.
І так само оберіги, ікони і будь-які е, речі, які несуть в собі, ну, таку захисну функцію. Тому що там, де заходять люди, ну, не всі, на жаль, з добрими намірами так приходять.
З позитивними думками, так.
І тому в, саме в цих кімнатах має бути якісь захисні, це можуть бути ікони, це Це не залежить від конфесії, від чогось. Ми з точки зору енергії це е, досліджуємо, а енергія завжди первинна і вона у всіх культурах однакова.
Угу. Дякуємо Клас. Вам. Багато висновків зробили. Сподіваюсь, наші глядачі встигли занотувати. Раптом що, YouTube завжди вам в допомогу. Наш майстер феншуй Давид Векуа був сьогодні з нами. І так, щонеділі ми зустрічаємося для того, щоб правильно облаштувати наші будинки, оселі, де б ми не були, де б ми зараз не опинилися.